Чому ж важко досі не спить? Бідолаха Забагато роботи. Настав час роботи гнурів. О, боже це! Диво. Аго, народ. Час закінчувати. Стривайте. Не вистачає. Я вгадаю. елфі. Ага. <réalité> <disputes> <tharan�ly> <sy> <Nazi> cioè, чому ти не здатна, хоча б іноді поводитись як хороша і звичайна гнома? Тобі що, ніколи не набридає одноманітність? Мені дуже нудно. Мені справді треба зрозуміти, де моє місце. О! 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 Що? Ти також гном? Ми вишколений елітний підрозділ. Ми живемо дико і небезпечно. І нічого не боїмося. Я тримаюся подалі від людей. Я хотіла запитати, чи можна приєднатися до команди. Ти й дня не протримайся. Ти нічого про мене не знаєш. Нарешті є докази того, хто стоїть за нещодавніми пограбуваннями. Це дуже схоже на роботу наших маленьких ненависних злочинців, Польбет. Укотре повторюю, гномів не існує. Але шефе. Я вас обіймаю. Сюрприз! Як спіймала поліція і хочу показати по телебаченню усьому світу. І що? У нас немає телевізора. Ми гномів не покинемо. Настав час сили ельфів. А! А! Будемо чесними. Я відрізняюся від інших. Не хвилюйся. Я знаю, що ми зможемо. Номе, нові капелюхи. Даю їй ще п'ять, перш ніж вона засне в кінотеатрах з 27 березня.